Друзі, привіт! Нашим хлопчикам та дівчаткам 24 дні. Вони виросли та набрали вагу. Знаходились у двох клітках. Зараз один одному вже вони заважають. Будемо їх переселяти в третю клітку. В цю. Вже готові до переселення. Вони вже справжні юнаки. Ще трохи і самі зможуть вам хату охороняти, як собаки. А поки закінчили останній курс пропою. Сказали їм: все, хлопці та дівчата, аптека закрилась. Далі самі, як дорослі. Тепер вже вас будемо переселяти в третю клітку. Бо в двох клітках уже як у маршрутці у годину пік. Хтось стоїть, хтось крила розпустив, а комусь уже сідати нікуди. А в клітці, як у бізнес-класі, і корм під носом, і вода поруч, і ніхто не топче. Кажуть, що в таких умовах бройлер росте як на дріжджах. От і перевіримо. Зараз уже готуємось до нашого переселення в третю клітку. Чекають уже. Новенька клітка, гарненька, готова вже. Ось трьох вже переселили. Тож залишайтеся з нами. Попереду ще багато всього. Як годуємо, як зважуємо і найголовніше, що з цього вийде. Не забудьте підписатись. Тут село, тут смакота. Це і є життя.